Північна Корея може розгорнути війська в Україні. Експерти прогнозують зміну динаміки фронту. Росія готується до нової форми війни. Європейський Союз готовий до переговорів з Україною про членство. Які основні умови висувають в ЄС? Чи справді Третя світова війна вже почалася, чи це лише гіпотези аналітиків? Ви дивитеся новинний випуск Prime News. Оперативно про події в Україні та світі. Раніше і зрозуміліше за інших. Все, що треба знати сьогодні. Дякуємо, що дивитеся нас. Не забувайте ставити вподобайки, писати коментарі і підписуватися на канал. Все це дуже важливо. А ми поїхали! Південно-корейська розвідка припускає, Північна Корея може розгорнути свої війська на території України. Водночас Reuters, посилаючись на південно-корейського законодавця, обізнаного з інформацією Національної розвідувальної служби Південної Кореї, повідомило, що це може відбутися вже в липні або серпні 2025 року. Крім того, південно-корейський депутат повідомив агентству, що за оцінками розвідки Росія може готуватися до початку масштабного наступу на Україну в липні або серпні 2025 року. За свою допомогу Північна Корея, ймовірно, отримує від країни-агресорки технічні консультації щодо запуску супутників і систем наведення ракет. Аналітики повідомляють, що є ознаки посилення російських військ північно-корейськими військами в Курській області та постачання Північною Кореєю Росії артилерійських боєприпасів і балістичних ракет. Українські війська мають обмежену присутність у Курській області, тому північно-корейський персонал, який бере участь у бойових операціях, найімовірніше буде воювати на українській території, зазначають у isw. КНДР має великий досвід ведення позиційних і маневрених боїв у складних кліматичних і географічних умовах, що може бути перевагою у бойових діях на Східному фронті України. Крім того, їхні війська відомі жорсткою дисципліною та високою мотивацією, що потенційно зробить їх небезпечним противником. Аналітики також звертають увагу на те, що постачання озброєнь і логістична підтримка, які надаватиме Росія КНДР, можуть забезпечити ці підрозділи сучасним озброєнням, включно з реактивними системами залпового вогню і безпілотниками. При цьому Україна продовжуватиме отримувати міжнародну військову допомогу, зокрема сучасну зброю від країн Заходу, що дозволить адаптувати тактику і посилити оборону проти нових загроз. Розгортання військ КНДР у воєнному конфлікті також може спровокувати збільшення напруги на міжнародній арені.
США, Європейський Союз і країни НАТО вже висловили стурбованість через можливу ескалацію, що може призвести до більшого залучення світових сил і навіть зміни геополітичної карти. У разі підтвердження прогнозів isw, Україна і її союзники будуть змушені переглянути свої стратегії, посилити оборону на ключових напрямках і збільшити підтримку фронту. Також очікується, що Україна прискорить навчання та модернізацію своїх військових підрозділів, використовуючи нові технології, включно з дронами, кіберзахистом і розвідкою, щоб ефективно протистояти новому виду загрози. Військові експерти вважають, що, незважаючи на потенційну загрозу з боку КНДР, злагоджені дії українських сил і міжнародної спільноти можуть зупинити просування ворога і зберегти позиції. Наслідком можливої участі КНДР у війні може стати подальша затяжна фаза конфлікту, що призведе до збільшення втрат з обох сторін і загострення гуманітарної кризи в регіоні. Однак це також стане випробуванням для української армії, яка вже демонструє здатність адаптуватися до складних обставин і утримувати фронт навіть у найважчих умовах. Також на порядку денному у нас є новина. ЄС готовий до переговорів з Україною про членство. Про це повідомила віце-прем'єр-міністерка з питань європейської та євроатлантичної інтеграції Ольга Стефанішина в соцмережі Х. Партнери відзначили темпи реформ в Україні, незважаючи на надзвичайно складні обставини, та закликали перейти до наступних етапів у процесі приєднання. Підтверджено, що перший кластер готовий до відкриття, зазначила Стефанішина. Віце-прем'єр-міністерка також додала, що українська сторона з нетерпінням чекає на відкриття першого кластера в рамках процесу вступу. Нагадаємо, напередодні президент Європейської ради Антоніу Кошта та очільниця Єврокомісії Урсула фон дер Ляєн підтримали підтримку України на її шляху до ЄС. Такий розвиток подій означає, що Україна зробила реальний прорив у напрямку повноцінної інтеграції до європейської спільноти. Країна вже виконала значну частину рекомендацій Єврокомісії, зокрема у сферах правосуддя, боротьби з корупцією, свободи ЗМІ та захисту прав людини. Крім того, незважаючи на війну, держава зуміла зберегти функціонування інституцій і продемонструвати здатність до системних змін. Очікується, що переговори відбуватимуться поетапно і охоплять усі 35 тематичних розділів, які мають відповідати критеріям членства. Україна зосередиться на таких ключових напрямках, як верховенство права та судова реформа, адаптація законодавства до норм ЄС, економічна стабільність і конкурентоспроможність, екологічні стандарти та цифрова трансформація, політика безпеки та оборони. Вступ України до ЄС не відбудеться миттєво, але саме відкриття переговорів стане найважливішим геополітичним сигналом як для українців, так і для союзників. Це чіткий знак, що європейська спільнота визнає Україну частиною єдиного демократичного простору. Крім того, такий крок стане потужним стимулом для подальших реформ, інвестицій і структурної модернізації всередині країни. У перспективі це зміцнить економіку, створить нові робочі місця та підвищить рівень життя громадян. Україна отримала унікальний шанс І, судячи з рішучості керівництва та підтримки народу, вона цим шансом скористається. Європа вже не просто спостерігач, а справжній партнер, і цей союз лише зміцнюватиметься. Також директора Мюнхенської безпекової конференції відповів, чи почалася вже третя світова війна. Нинішню ситуацію не можна називати третьою світовою війною. Попри ескалації, великі держави не воюють одна з одною напряму, принаймні поки що. Таку думку висловив Бенедикт Франке, виконавчий директор Мюнхенської безпекової конференції, пише «Українська правда». Я так не вважаю. Так, правда, що ми бачимо зараз багато конфліктів. І правда, що маємо чимало проблем, багато з яких певною мірою пов'язані між собою. Але це ще не світова війна. Відповів він на запитання, чи справді світ наближається до світової війни. Він зазначив, що більшість країн у світі не беруть прямої участі в жодному з поточних конфліктів. Я вважаю, що однією з ключових проблем є зменшення ролі Організації Об'єднаних Націй та інших механізмів глобального управління, що відкриває простір для подальшого погіршення, фрагментації, поляризації. А тому правильний підхід до всіх цих конфліктів – це зробити все можливе, щоб зміцнити ООН, зміцнити міжнародну систему, засновану на правилах, долучити до неї країни глобального півдня та вжити всіх необхідних заходів, щоб більше країн знову зацікавилися багатостороннім співробітництвом, пояснив він. Раніше Wall Street Journal писав, що Третя світова війна ось-ось почнеться, чи, можливо, вже почалася, але людство ще не усвідомило цього. Причинами нового глобального протистояння WSJ називає ревізіонізм Москви і Пекіна. Сьогодні Росія і Китай мріють про колишню імперську славу, прагнуть створити або відновити свої сфери впливу і виправити те, що вони вважають історичною несправедливістю, як от втрату України або Тайваню, вказують автори статті. Для того, щоб вважати конфлікт світовою війною, потрібна масова участь багатьох країн у бойових діях на кількох континентах одночасно, а також офіційне оголошення війни між основними державами. Наразі таких ознак немає. Поки що це скоріше новий тип глобальної конкуренції і конфронтації, яка відбувається не лише на полі бою, а й у політиці, економіці, кіберпросторі та інформаційному полі. Деякі аналітики вважають, що світ живе у періоді холодної війни 2.0, а не у стані гарячої глобальної війни. Але напруга висока, і будь-який локальний конфлікт може стати каталізатором для більш масштабних подій.
Отже, Третя світова війна не почалася, але ризики її розгортання зберігаються і багато залежить від подальшого розвитку ситуації. Також відомо, що Росія готується до нової форми війни. Попри консолідовану позицію НАТО, Росія може розглядати зовсім іншу тактику ведення бойових дій. Таку думку висловив політтехнолог Тарас Загородній в коментарі YouTube-каналу РБК Україна. За його словами, диктатор Путін не боїться сили НАТО, адже Кремль робить ставку на асиметричні дії, до яких Захід може виявитися не готовим, чого не бачив, а кого боятися там. Вони готуються до старої війни, зазначив експерт, маючи на увазі традиційне уявлення Альянсу про загрози. На його думку, реальна небезпека полягає у масовому використанні дронів. Кремль вкладає значні ресурси у створення нових кіберпідрозділів, розбудову агентурної мережі, поширення дезінформації і впливу на суспільну думку через соцмережі та ЗМІ. Особлива увага приділяється так званим активним заходам, які мають дестабілізувати економіку, політичну систему і посіяти розбрат у суспільстві. Також Росія готується до застосування сучасних технологій, безпілотників, роботизованих систем і штучного інтелекту для розвідки і ведення бойових дій. Все це дає їй можливість швидко реагувати на зміни на полі бою, наносити удари на відстані і уникати великих людських втрат. Паралельно триває модернізація традиційних видів озброєння і підготовка військ до ведення боїв у різних кліматичних і географічних умовах, що робить російську армію більш гнучкою і адаптивною. На цьому все. Дякуємо, що дивитеся і підтримуєте. Не забувайте про вподобайки і коментарі під відео. І не забувайте підписуватися на канал. До нових зустрічей і гарних вам новин!